22 березня відновив свою роботу колишній МРЕВ. Нині ця установа називається Територіальний сервісний центр номер 5347. Анатолій Геренко задоволений, що установа знову працює, адже вона необхідна жителям Пирятинського та сусідніх районів.
У мене була ситуація, у сина треба було на права, на Прилуки в Дегтярях учився. І тричі їздив по морозу своєю машиною. Це така затрата була. Звісно, довольні. Задоволені. Зараз відкриваємо категорію вже ж на легкову машину, звісно.
У зв'язку з реформуванням Державтоінспекції 6 листопада минулого року Центр надання послуг, пов'язаних із використанням автотранспортних засобів з обслуговування Пирятинського, Гребінківського та Чорнухинського районів, припинив свою діяльність. І власники транспортних засобів, щоб отримати дані послуги, мусили їздити до Лубен. Пирятинська громада обурилася і вирішила відстояти установу.
Усиллями нашої громади, нашої адміністрації трьох районів, районної ради, міської ради, депутатського корпусу всіх, громадських активістів наших на чолі є, такий є Наддолінний Юра, який <clears throat> своїми підписами і особисто Наддолінний їздив до міста Києва, до МВС, у головний розважальний центр, і ветерани, і інваліди на чолі з Дубецьким теж писали і міністру, і президенту нашому. Всім обращалися з тим для того, щоб відновити роботу нашого центру.
4 березня міністр внутрішніх справ України підписав наказ про відновлення роботи реєстраційно-екзаменаційної структури в Пирятині.
Зараз теж обслуговуємо ми три райони: Гребінківський, Чорнухинський і Пирятинський район. Надаємо ми послуги всі, такі, як ми надавали. Реєстрація, перереєстрація, переобладнання, видача посвідчень водія, заміна посвідчень водія. Це всі послуги залишилися ті, що були.
Нині у територіальному сервісному центрі працює 5 людей, які надають якісні послуги із питань державної реєстрації, перереєстрації, оформлення договорів купівлі-продажу, зняття з обліку транспортних засобів, складання іспитів, необхідних для одержання посвідчення водія або обміну чи поновлення втраченого.
Ще хочу одне, що сказати, трошки мої якісь будуть незручності, тому що зараз тільки ми відкрилися, канали в нас, ну, трошки затримка буде, ну, ми, думаю, тиждень-два, і ми наладимо це. Одна проблема трохи в нас із касою, що невдобства такі, що їздять у город та очередя там, тоді людям трошки невдобно. І в город це туди 2, 3,5, 3 кілометри ще постоять на очереді. Ми із З часом зробимо в нас касу, щоб було як раніше, щоб людина зайшла в центр і нікуди не виходячи, взяла, зробили там якийсь.
З першого робочого дня територіального сервісного центру на його подвір'ї людно, адже пирятинцям тепер не треба їздити за потрібними документами до іншого міста.
Потрібно, а куди ж їхати? Мотатись, шукати, да. Тут прийшов собі, удобно. Ждали півгода, поки що отримати номера.
А тепер сьогодні приїхали до нас.
Да.
Пирятинський територіальний сервісний центр працює з вівторка до суботи з 9 до 18 години.